Фахівці Державної служби зайнятості, згідно із законами України про зайнятість та загальнообов'язкове державне страхування на випадок безробіття, консультують тимчасово незайнятих громадян з питань зайнятості, підбору роботи, залучають людей до тимчасових робіт, надають їм такі послуги, як професійна підготовка та перепідготовка, підвищення кваліфікації, стажування на конкретному робочому місці, одноразова виплата для заняття підприємницькою діяльністю.
Та проблема у працевлаштуванні, яка існує в загальному по нашій країні, це невідповідність професійно-кваліфікаційного складу тих громадян, які перебувають у нас на обліку, і заявленим вакансіям, які дають роботодавці. Вона спостерігається із внутрішньо переміщеними особами. Що я маю на увазі? Так, щоб було це зрозуміло, скажімо, відсотків 80 у нас вакансії йдуть робітничого спрямування, тобто потреба є в робітниках, а на обліку перебуває навпаки. Да? Більше тих людей, які службовці, спеціалісти, а менше тих людей, які мають робітничі професії спеціальності. Тобто так от рівно навпаки. Точно така проблема у працевлаштуванні з внутрішньо переміщеними особами. Ще яку проблему ми бачимо у працевлаштуванні, це, ну, звичайно, те, що Вінниця на сьогоднішній день для багатьох з них не є кінцевим пунктом слідування, скажімо так. Люди опинилися в якихось скрутних обставинах. Звичайно, що вони стають на облік, отримують довідку внутрішньо переміщеної особи, вони звертаються до центру зайнятості, тому що їм потрібні роз'яснення законодавства, їм потрібен час для того, щоб, можливо, зорієнтуватися в тій ситуації життєвій, яка склалася. Їм потрібно визначитися з постійним місцем проживання, де будуть діти, яким чином, скажімо, сім'я буде знаходити заробіток для себе і своєї сім'ї. Тому, перебуваючи у нас на обліку, вони отримують допомогу по безробіттю, але потім припиняють реєстрацію у зв'язку з тим, що хтось переїздить на постійне місце проживання, скажімо, до Києва, ну, до різних міст України, дехто з них повертається назад на постійне місце проживання до Донецької і Луганської області. Звичайно, що ще така проблема у працевлаштуванні – це низький рівень заробітної плати, той, який є по нашому регіону. Ми теж мусимо розуміти, що люди приїхали з великих промислових міст, де вони працювали на виробництві, і відповідно заробітна плата у них складала і 5, і 6, і 8, є навіть 18 тисяч гривень. Тому ті заробітні плати, які пропонуємо ми, для них, відповідно до закону, це не є підходящою роботою. І потрібен, звичайно, якийсь час для того, щоб їм зорієнтуватися у тому, як їм, скажімо, вести себе далі. Ще одне проблемне питання – це те, що ці люди приходять, вони мають досить вузьку спеціалізацію, скажімо так. Да? Вони працювали на підприємствах, в шахтах, це своя специфіка. У нас аграрна область, відповідно, у нас трошки інша специфіка і професії, і спеціальностей, і вимог роботодавців. Тому від моменту реєстрації в службі зайнятості до кінцевого результату працевлаштування, звичайно, цей період може розтягнутися в часі, тому що частина з них потребують професійної перепідготовки.
Перші переселенці, переважно з Криму, почали прибувати на Вінниччину вже з жовтня минулого року. Відтоді до центру зайнятості звернулася 141 особа. 10% – це кримчани, понад 60% з Донецька, 30% з Луганська. На Вінниччині допомагає внутрішньо переміщеним особам з Криму та зі сходу України громадська організація «Джерело надії».
Ми займаємося різними питаннями, питаннями передачі їм гуманітарної допомоги, надання психологічної допомоги, правової. А також зараз трапилася така вже нагальна потреба саме в соціально-економічній адаптації внутрішньо переміщених осіб. Проводячи анкетування і опитування вимушених переселенців, ми зрозуміли, що багато з них не може працевлаштуватись, і для цього, якби в кожного дуже багато причин на те. Але кожен із них проговорив таку думку, що вони готові займатися якоюсь власною справою, самозайнятістю, або вони вже займалися в себе на сході України чи в Криму подібною діяльністю, були приватними підприємцями, але вони не можуть сюди перевести свій бізнес, проте тут хотіли б також займатися своєю власною справою. І саме завдяки цьому у нас був такий ініційований проект, як розвиток самозайнятості та розвиток мікропідприємництва серед внутрішньо переміщених осіб.
Ініціативу громадської організації «Джерело надії» підтримала міжнародна організація з міграції. За сприяння Вінницького обласного центру зайнятості та за фінансової підтримки Королівства Норвегії для людей, які забезпечують себе роботою самостійно, організовано тренінг, де вони протягом 2 днів вчилися генерувати бізнес-ідеї, обраховувати їхню економічну спроможність, вчилися писати бізнес-плани, щоб через місяць представити свої бізнес-ідеї на конкурс і отримати кошти на організацію своєї справи.
Розмір гранту залежить від обраної ними підприємницької діяльності від 700 до 2,5 тисяч доларів в гривневому еквіваленті. Тобто вони отримають не кошти, а інструменти та обладнання для того, щоб вони могли започаткувати свою власну справу. Ми проводили анкетування спочатку і виявляли, наскільки люди зацікавлені в даному проєкті. І у нас в нашій базі даних понад 100 учасників, які хотіли б займатися в цьому проєкті. Проте у нас підтримано, на сьогодні лише дві групи. Одна група у нас вже пронавчалася, це було в грудні місяці. Вони вже написали бізнес-плани, і зараз на протязі наступного тижня ми вже будемо закупляти для них обладнання. Зараз у нас наступна група. В цю групу входять не лише вінничани, ті, які переселились на Вінниччину. До нас приїхали також із Хмельницького, із Чернівців, із Києва, тому що в тих областях немає подібних ініціатив. Тобто у нас, ми спочатку планували, що буде всього лише 25 чоловік, на сьогодні у нас вже є 45 учасників, і вони додаються, і ми розуміємо, що це дуже потрібна діяльність, і якби люди в цьому дуже зацікавлені.
Я думаю, що це дуже корисний тренінг, тому що всі ми хочемо якоїсь стабільності і в житті, і в роботі. Так склалися обставини, що ми були змушені виїхати з нашого постійного місця проживання, і зазвичай робота наша залишилася там, де ми жили. І тому, щоб якось стояти на ногах, ну, твердо, щоб не шукати постійно якісь там підробітки для того, щоб якось виживати. Я думаю, що це дуже корисно, те, що пропонують, щоб започаткувати якусь справу таку для себе, щоб просто впевнено стояти на ногах, знати, що ти і працеспроможний, і можеш і себе, і свою родину якось прогодувати, підтримати. Ну, я думаю, що це дуже хороший старт.
Я считаю, что мероприятия подобного уровня, да, они крайне важны, потому что, в первую очередь, для тех людей, кто еще остался там. Они должны видеть поддержку, они должны видеть то, что местная власть понимает необходимость таких мероприятий, что есть поддержка. Потому что многие люди, знаете, сейчас очень много смотрят. Очень скоро, я думаю, начнется третья волна. Что первая волна, вот как я, люди, которые поняли, что там ловить особо нечего, просто выехали, да. Вторая волна – это те, кто бежали от войны, от реальных действий военных, кому дома поразбивало. А третья волна экономическая, которая будет очень скоро, когда начнут экономические связи рваться, предприятия закрываться, рынки сбыта либо разбомблены, либо поломаны. Поэтому люди много сидят и думают, и как куда ехать, что делать. Поэтому там, где есть поддержка, там, где есть такое отношение к людям, в частности в Виннице, да, это многих людей мотивирует перевозить бизнесы, каким-то образом переезжать, менять место жительства, место работы.
Поэтому тот факт, что поддерживают, тот факт, что есть такие организации, которые оказывают такую помощь, да, и консультирование, и вот это консалтинг оказывают, соответственно, это крайне важно.
Ми тісно співпрацюємо з Державною службою зайнятості, тому що ми взагалі з ними працюємо вже на протязі 9 років. І в цьому проєкті також задіяні безробітні, тому що вони також не можуть знайти собі роботу, вони не можуть працевлаштуватись. А цей захід як альтернатива для того, щоб знайти себе на ринку праці, знайти собі додаткову зайнятість і саме головне – отримати якийсь дохід, отримати економічну спроможність до підтримування своєї родини і, скажімо, до проживання на місці переселення.